Не варто телефонувати, якщо не хочеш, щоб тобі відповіли. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Мати Крейга помирає, і з найближчих людей у хлопчика залишається лише батько. Під час однієї зі служб у церкві Крейга помічає бізнесмен Джон Герріґен і пізніше приїжджає до його будинку. Чоловік має проблеми із зором, отож просить у батька Крейга дозволити найняти хлопчика помічником, щоб він читав йому вголос. Пізніше Крейг починає тричі на тиждень приходити в дивний і навіть дещо моторошний маєток містера Герріґена, щоб читати для нього книги. Час від часу чоловік починає обговорювати прочитане з Крейгом, але в силу віку хлопчик не все розуміє. Якось він вирішує дізнатися більше про бізнесмена і знаходить інформацію про те, що він з юності цікавився фінансами, завжди був відлюдькуватим і ніколи не мав дружини та дітей. Протягом наступних п'яти років Крейг лише один раз пропустив зустріч із містером Герріґеном через хворобу. У старшому віці хлопець починає більше розуміти те, що описано в книгах бізнесмена, і їхні розмови стають цікавішими. В цей же час Крейг переходить до середньої школи, де на нього в перший же день нападає хуліган Кенні, змушуючи чистити його взуття. Сварку хлопців зупиняє вчителька місіс Харт, і щоб не розвивати конфлікт, Крейг прикриває Кенні. Та хуліган не оцінює цього жесту і обіцяє, що ще розбереться із хлопцем. На Різдво Крейг отримує свій перший телефон у якості подарунка від батька. Це виявляється айфон, який хлопець дуже хотів і просив раніше. Завдяки цьому Крейг має змогу увійти до так званого вищого суспільства, групи найпопулярніших і найбагатших підлітків у школі. Містер Герріґен вже традиційно присилає Крейгу в подарунок лотерейний білет, і вперше за багато років він виявляється виграшним. Хлопець отримує цілих три тисячі доларів і одразу дзвонить до чоловіка, щоб подякувати за такий подарунок. Крім цього, він хизується новим і таким омріяним телефоном, але містер Герріґен не надто любить винаходи сучасності, тому не розділяє захват Крейга. Котрогось дня під час чергової зустрічі містер Герріґен питає, чому Крейг досі до нього ходить, адже у хлопчини його віку може бути багато різних захоплень. Крейг відповідає, що йому справді цікаво проводити час із містером Герріґеном. Крім того, він любить запах книг і під час читання вголос відчуває владу, якої немає ззовні. Ці слова розчулюють літнього бізнесмена. Ввечері Крейг домовляється з батьком, що більша частина його виграшу піде на оплату коледжу, а на решту він купить те, що сам захоче. В результаті хлопець витрачає ці гроші на купівлю айфону і дарує його містеру Герріґену. Спочатку чоловік, як завжди, чинить опір новим технологіям і відмовляється від телефону. Однак Крейгу вдається його зацікавити, показавши додаток із показниками фінансової біржі в реальному часі. Потім хлопець показує додаток із новинами, і здивований містер Герріґен пересвідчується, що дані в газетах трохи відстають у часі. Врешті-решт, чоловік щиро зацікавлюється подарунком і каже, що залишить його в себе на якийсь час. Після цього щоразу перед тим, як читати, Крейг починає навчати містера Герріґена користуватись телефоном. Він показує йому, як використовувати пошукову систему, писати смс, користуватись голосовою поштою та допомагає поставити на рингтон улюблену пісню чоловіка.
Втім, пізніше старий усвідомлює всю потенційну небезпеку цього винаходу. Його дивує те, що інформація в інтернеті безкоштовна, адже це суперечить його уявленню про бізнес. До того ж, містера Герріґена хвилює те, що Google постійно рекомендує йому інформацію про фінанси, а отже глобальна система стежить за ним. Чоловік називає все це дозою наркотика для людства і вважає, що потім ті, хто це винайшов, будуть маніпулювати населенням з допомогою фейкових новин, плати за інформацію, поширенням пліток тощо. Якогось дня Крейг знову приходить до містера Герріґена, щоб почитати для нього. Однак більшу частину розповіді чоловік пропускає, оскільки постійно відволікається на смартфон. Після цього Крейг питає бізнесмена, чому він оселився саме в цьому маєтку. І старий каже, що багато років жив у людних містах, де його постійно про щось питали. Отож він захотів зупинитися там, де всього цього не буде, адже він не завжди хоче відповідати на запитання. На завершення розмови містер Герріґен бере з Крейга обіцянку, що коли у дорослому віці він зустріне ворогів, то розправиться з ними швидко, не відчуваючи за це провини. Крейгу це здається незрозумілим і смішним, але він все ж обіцяє, що так і зробить. За кілька днів Крейг знову приходить у маєток містера Герріґена і з жахом виявляє, що старий помер у своєму кріслі, тримаючи в руках смартфон. Перед смертю він, схоже, хотів подзвонити Крейгу, своєму єдиному другові. Наляканий Крейг телефонує батьку, і той каже, що викличе швидку до маєтку. Доки хлопець чекає на лікарів, він вирішує востаннє прочитати книгу для містера Герріґена. Повернувшись додому, Крейг виявляє, що випадково приніс із собою телефон старого. Сумуючи через втрату друга, хлопець пише зі свого телефону на телефон містера Герріґена смс про те, що йому буде не вистачати їхніх зустрічей. На похоронній службі Крейг, підійшовши попрощатись, вирішує непомітно покласти телефон містера Герріґена у його кишеню, оскільки б що старий не говорив, він дуже полюбив цю штукенцію. Після поховання до Крейга підходить партнер містера Герріґена і передає лист. Крім того, він каже, що з хлопцем скоро зв'яжуться адвокати щодо майна. Нічого не розуміючи, Крейг із батьком повертаються додому. З листа Крейг дізнається, що містер Герріґен вписав його у свій заповіт. Хлопець отримає вісімсот тисяч доларів у трастовий фонд і зможе витратити їх на навчання в коледжі, аспірантуру та на початок кар'єри сценариста, про яку колись розповів містеру Герріґену. Прощальний лист завершується словами «Мені теж бракуватиме наших зустрічей», що дуже схоже на відповідь на останнє смс Крейга. Ці останні рядки трохи лякають та насторожують хлопця. Увечері Крейг дзвонить на телефон містера Герріґена і чує запис автовідповідача. Хлопець каже, що вдячний за гроші, але віддав би їх усі, аби тільки чоловік був живим. Наступного ранку Крейг бачить, що вночі на його телефон прийшло дивне повідомлення з номеру містера Герріґена з кількома літерами. Підліток починає думати, що старого поховали живцем, і біжить до батька, благаючи це перевірити. Та чоловік запевняє, що це збій в самому телефоні або жорстокі жарти якихось шахраїв. Містер Герріґен ніяк не може бути живим, адже через раптову смерть лікарі були змушені зробити розтин. Батько каже, що не хотів про це розповідати сину, аби той не уявляв деталі, але краще знати це, аніж думати, що чоловік похоронений заживо.
Пізніше Крейг навідується на могилу містера Герріґена, набирає номер і чує з-під землі мелодію дзвінка. Після цього хлопець приходить в маєток і зустрічає там хатню робітницю бізнесмена Едну. Вона розповідає, що чоловік був справедливим, однак дорогу йому краще не переходити. Жінка згадує садівника Дасті, який колись працював у містера Герріґена. Одного дня чоловік зловив його на крадіжці, і Дасті за це поплатився. Проте, як Крейг не намагається дізнатися, що сталося, Една не вдається в деталі. На прощання вона пропонує Крейгу взяти щось із речей містера Герріґена на пам'ять, і хлопець обирає орхідею із його зимового саду. Деякий час по тому життя Крейга налагоджується. Зі школи виганяють хулігана Кенні за торгівлю наркотиками, отож навіть там стає спокійніше. Крейг починає більше часу приділяти навчанню та йде на зимовий бал з дівчиною, яка йому дуже подобається. Та того вечора до школи приходить Кенні. Він знаходить Крейга і нападає на хлопця, вважаючи, що саме він його здав. Кенні жорстоко б'є Крейга та залишає у викривленій позі, погрожуючи і наказуючи нікому про це не розповідати. Місіс Харт, що взялася обробляти рани, одразу здогадується, що відбулось, однак Крейг говорить, що заради своєї безпеки нікому нічого не розповість. Пізніше вночі Крейг знову дзвонить на телефон містера Герріґена. Він розповідає про сутичку із Кенні і каже, що дуже жалкує, що чоловіка немає поруч і він не може дати йому пораду. Наступного дня Кенні знаходять мертвим біля його будинку. Крейг поринає у роздуми, намагаючись зрозуміти, чому це сталося. Місіс Харт, побачивши хлопця в такому стані, запевняє, що він не повинен звинувачувати себе у причетності до цієї трагедії. Жінка розповідає, що у Кенні було дуже багато проблем не тільки у школі, а й вдома. Вона не знає, що сталося, але це точно не через конфлікт хлопців. Тоді Крейг питає місіс Харт, чи вірить вона у привидів. Вчителька каже, що не дуже, але в будь-якому разі вона б їх не викликала, адже не всі духи святі. Крейг навідується до будинку Дасті, колишнього садівника містера Герріґена. Виявляється, що той покінчив життям самогубством через рік після звільнення та невдалих пошуків роботи. Чоловік замкнувся в гаражі у своїй автівці і задихнувся від газу. Оглянувши машину, Крейг помічає серед речей такий же самий лотерейний квиток, який отримував від містера Герріґена на свята. Ввечері Крейг знову дзвонить на телефон старого і каже, що знає, що це влаштовує він. Хлопець говорить, що не хотів смерті Кенні і просить померлого постукати в стіну, якщо той дійсно із цим пов'язаний. Ніякого стукоту не лунає, однак несподівано з номера містера Герріґена надходить короткий дзвінок, а потім приходить друге смс з набором незрозумілих літер. Крейг іде до церкви і розповідає про це священнику. Той не вірить у надприродну версію і погоджується зі словами батька хлопця, що телефон зламали. Священник говорить, що у смерті Кенні немає нічого містичного, це був нещасний випадок. Виявляється, хуліган викинувся з вікна і зламав шию під час падіння. Однак труп Кенні знайшли у тій же позі, в якій він залишив Крейга після побиття. Поруч із хлопцем лежала баночка з тим самим кремом для взуття, а в роті він мав частину цього крему. Наляканий усім, що відбувається, Крейг їде до магазину і оновлює свій телефон. Однак потім він вирішує не віддавати старий айфон і забирає його з собою. Вийшовши на вулицю, хлопець з нового телефону набирає номер містера Герріґена. Цього разу автовідповідач не спрацьовує і дзвінок скидається.
Так і не змігши викинути старий телефон, Крейг ховає його у скриньку і засовує подалі у шафу. Через кілька місяців Крейг закінчує середню школу та відправляється до коледжу в Бостоні, щоб вивчати журналістику. Від'їжджаючи від дому, хлопець бачить у зеркалі заднього виду поруч із батьком маму. У коледжі Крейг дуже старається та серйозно підходить до навчання, не бажаючи підвести батька та містера Герріґена. Та одного вечора батько телефонує Крейгу і повідомляє про смерть місіс Харт. Жінка загинула в автокатастрофі. Вона разом зі своїм нареченим відправилась на природу, і в їхню автівку врізався Дін Вітмор, що перебував у нетверезому стані. На похороні Крейгу кажуть, що наречений пані Харт отримав важкі травми, тому досі перебуває в лікарні. А пізніше на суді з Діна Вітмора знімають усі звинувачення після його згоди пройти реабілітацію від алкогольної залежності. Розлючений таким несправедливим вироком, Крейг повертається до своєї кімнати і дістає старий телефон. Він знову набирає номер містера Герріґена і просить його покарати вбивцю по-справжньому. Через трохи Крейг починає жалкувати про свій вчинок, однак його раціональний бік постійно говорить, що тоді був просто збіг обставин і нічого з Діном не станеться. Та вже за кілька днів у одній з газет повідомляють про смерть Діна Вітмора. Крейг їде у реабілітаційний центр і підкуповує одного з санітарів, щоб дізнатись деталі. Чоловік розповідає, що Вітмора знайшли мертвим в душі. Він задихнувся, засунувши собі в горлянку шматок мила. З'ясовується, що мило було тієї ж марки, яку любила місіс Харт, а ще те, що Вітмор залишив передсмертну записку, де написав рядок із пісні, тієї самої улюбленої пісні містера Герріґена, що стояла у нього на рингтоні. Усе почуте лякає Крейга і повністю вибиває ґрунт з-під його ніг. А повернувшись додому, хлопець бачить третє смс з набором букв. Крейг згадує, як після смерті містера Герріґена заглянув у його комору, куди чоловік суворо забороняв заходити. Виявляється, то була святиня його матері з найрізноманітнішими пам'ятними речами. Крейг зрозумів, що містер Герріґен теж втратив матір у дитинстві і знав, що таке рости без її турботи. Можливо, саме це їх і зближувало. Крейг розшифровує останнє повідомлення К С Т як «Крейг стоп». Він іде до могили містера Герріґена і просить вибачення за завданий після смерті біль. Він припускає, що чоловік просить його зупинитись, бо боляче не тільки йому, а й самому Крейгу. А текстові повідомлення – це спосіб благати хлопця дати спокій його душі і рухатись вперед. Потім, вперше після похорону, Крейг іде до могили матері. Він просить вибачення, що так довго не наважувався прийти. З кладовища Крейг біжить до міського кар'єру. Стоячи на березі, він все ж таки наважується та викидає телефон з номером містера Герріґена у воду. Ідучи звідти, хлопець говорить, що коли він сам помре, хоче, щоб його поховали з порожніми кишенями. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!